Всім привіт! Хочу розповісти про даний інструмент, який я придбав в магазині по акції. Він коштував 1400 гривень. Був такий же, тільки зі щітками мотор, це безщітковий, там 990 гривень. Але звісно, що з безщітковим мотор краще працює. Дуже допомагає ця ланцюгова пилка у господарстві, на дачному ділянці, щось будувати. Ну, дуже класно. Вона легенька, маленька. І скажу, що навіть здивувало мене, коли я почав її використовувати. Так, ну що, в мене їх дві. У мене одна з AliExpress Ufidra і ця пилочка. Зараз ми її оглянемо. Я вже її користувався, тому вона трохи вже почовгана. Так, є інструкція. Так, перчатки. Ну, воно такі тоненькі, але приємно. Запасна ланцюгова пила була в комплекті. Направляюча, як сказати, планка на 6 дюймів. І вона така ж сама планка вже стоїть на 6 дюймів. Викрутка. Дуже добре, що вона є в комплекті, бо ланцюг потрібно іноді підтягувати, там помітно окуляри, щоб очі не зашкодити, і акумулятор на 2000 мА. І також мастило. Ну, його там дуже мало. Я його навіть не використовував, бо в мене є мастило для ланцюга. І зарядний пристрій. Такий от. <clears throat> Бачите, він такий вже такий почовганий. Я його почистив, бо це потрібно чистити. Тяне прекрасно, ні разу не перегрівалася. Різав пеньочки розміром десь 15-20, навіть більше, навіть було 25 сантиметрів. Да, і треба так пристосуватися, але вона пиляє дуже прекрасно. Якщо перевантажити, вона зупиняється, ця пилка, тобто є захист. Зараз я вам покажу. А, мастило. Масленка корисна річ, але вона завжди тече. Якщо бачите, коробка вся така жирна.
Вона в мастилі. Тобто, ну, треба з цим змиритися. Вони всі течуть. І в фідрі тече з Аліекспреса, і в цій теж вона протікає. Працює вона, тут пропочка, откручується, заливається мастило, і ця м'ягенька, як помпа, накачує, і мастило подається на ланцюг через оцю рійку. Отак воно побудовано. От сюди подається мастило. От, ну, видно, що воно блистить. От якщо натиснути, опа, бачите, мастило. Ось тут подається. Це натягувач ланцюга. Працює прекрасно, ніяких зауважень нема. Батареї, єдине, що скажу, надовго не вистачає. Може активної роботи на хвилин 15. Я придбав ще одну на 4 та 5 мАч. І це вже нормально, можна попрацювати, скажімо так, відвести душу, порізати дошки, обрізати дерева. Також придбав, в мене є інструмент Стромо, перфоратор і болгарка. З ним йшов такий акумулятор на 4000 мА. Він дійсно такий є. Дуже, дуже виручає. І також я придбав в місцевому магазині Alex отакий самозібраний акумулятор. Його ємність по тестах показала 5000 мА, всередині два ряда по 2500 мА акумулятори. Теж працює добре. Про пилку що я можу сказати? Це дуже класна річ. Я її хотів купити вже досить давно, але все ніяк не вирішив. Думаю, може, іграшка, вона не пригодиться, або ще якийсь інструмент, який купив один раз, і він там собі живе десь в ящику чи в гаражі. Ні, це я дуже активно використовую і в будівництві, і щоб дрова порізати, і навести лад в саду порізати, гілля, дерева навіть зрізав не потрібні. Ну, взагалі клас. Легенький, безшумний, дуже тихо робить. Раджу. Чистити треба обов'язково. Скажу так, що в мене досить небагато використання, але тут забивається все. Оце все забито стружкою. Навіть оця зірочка, вона крутиться, ось звернути увагу, повільно. Так, типу, ну, вона легко крутиться, але не Нелегко. От бачите, от. Тут крутиться легко. Я навіть можу так от зробити, і вона звенить. Це нова. Хай буде тут, а це вже було в використанні. Я її змазав. І все одно вона того крутиться. Тут її ніяк не розбереш, бо вона розкльопана. Ну нічого, збирається дуже легко. Тут оце зуб і направляйка. Оце направляйка, яка обмежує глибину врізання оцього зуба. І його по ходу руху пили. Просто ставиш ланцюга отак от. Так. Одіваємо сюди. Так, і натягувач. Оп, все. І зібрано, і сам кришку. Тут все забито стружкою. Це все потрібно чистити щіточкою добряче, бо воно там засихає і дуже твердіє. Потім дуже важко виколупати. Але чиститься за пару хвилин. Щоб натягнути ланцюжок, потрібно ослабити оцю гаєчку, потім взяти викрутку. Зараз я покажу. Бачите, воно має бути в такому вигляді. Тобто ти його підтягуєш, а він вертається назад. Тобто не таке, як тетива лука. Зараз покажу. Коли ріжеш, буває, помічаєш, що він провісає отак. Це вже погано. Ти його ослаб чуть-чуть. Якщо натягуєш пилочку, береш викрутку і починаєш підтягувати, закручуючи по часовій стрілці. І перевіряєш, ага, маловато. Береш ще чуть-чуть, підтягуєш, робите оберт 2. Дивишся, ще підтягуєш. До того моменту, поки побачиш, що вже ланцюг вертається сам і такий якби пружинить. І не забудь оцю гаєчку закрутити, зафіксувати. Оп, все, пилочку можна використовувати. Покажу, як вона запускається. Це блокування від випадкового натискання, тобто, щоб в тебе десь в руках воно не запустилося. Тут потрібно нажати і запускати пилку. Стає миттєво. Скажу, що коли вона розганяється, краще не різати, бо вона може не розігнатися. Треба нажати, воно розкрутилося, а тоді починаєш врізати в деревину, і тоді все добре. Ну що, пилка прекрасна, рекомендую до покупки. Не забудьте, безпека в першу чергу. Закриваєте очі, берете перчаточки Не спішіть ніколи, будьте уважні. Кінцівки не відростають. А, змазувати. Ланцюжок бажано змазувати. Дивіться, щоб він був такий, як би так сказати, чистий. Сюди мастило я теж доливаю. Під час роботи я просто нажимаю тут. І чути, як звук, як виливається тут масло, він таким з повітрям іде. І там пару раз нажав, воно виходить всередину масло, і ланцюг змазується. Раджу до покупки, дуже хороша річ, в хазяйстві дуже виручає. Навантаження на рук набагато менше. Можна зарізати везде, залізти, з цією пилкою дерева підрізати. Прекрасна річ. Я ще зроблю огляд на юфідру, а потім їх порівняю, покажу, як вони працюють вживу. Ну, все.
Все.